Вітаю, друзі! Ви дивитесь третій випуск щотижневика «Моє місто» від Проби С. Цього тижня, як і завжди, наша знімальна група була у центрі подій, щоб зафіксувати для вас найцікавіше та поділитися враженнями від побаченого. Наш перший сюжет присвячений незвичайній екскурсії. Учні першої вечірньої школи завітали в гості до міських правоохоронців. Погодьтеся, не кожного дня випадає нагода побачити суворих співробітників МВС у ролі гостинних господарів.
Скажу таким чином, що в Білоцерківському міському відділі це проводиться постійно. Це не разова акція. Значить, більше як 10 учбових закладів на протязі поточного року були запрошені до Білоцерківського міського відділу. Це різні категорії дітей, як вікова група, так і, скажімо, по поведінці. Ми виїжджаємо до дітей. Дуже часто виїжджає Державна автомобільна інспекція, кримінальна інспекція у справах дітей виїжджає. Тобто проводиться ця робота постійно.
Дуємо в пів сили, поки не почуєте характерний щелчок.
Хорошо.
Сильніше, сильніше, сильніше. Стоп.
Бачите, я не пив нічого.
Є трукам американського виробництва, і це візир Росія.
Оперативне реагування на них. Він знаходиться, ну, в будній день в світло особами, які знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Ну, основною задачею, ви розумієте, що чергової частини це є прийом інформації, тобто документується.
Подібні заходи вже стали традиційними, оскільки ми налагоджуємо, по-перше, партнерські стосунки з підростаючим поколінням. По-друге, дітям завжди цікаво, що таке міліція, чим вона займається. І окрім там, наприклад, працівників оперативних підрозділів, є ще багато в структурі МВС різних служб, зокрема психологи, які теж Виконують дуже важливі завдання.
Насичена програма дня поєднала у собі не тільки практичне і теоретичне знайомство з життям служителів порядку, а й прогулянку до зоопарку та частування у неформальній атмосфері. Так чи інакше, школярам було на чому і оком зупинитися, і над чим подумати на майбутнє. Що ж, побажаємо всім юним білоцерківцям потрапляти до міліції тільки на екскурсії. У Білій Церкві дощ, як кажуть синоптики, це надовго. Але це не привід відмовлятися від фізичних тренувань. Сьогодні кожного глядача про БЦ особисто запрошує на тренування до нової спортивної зали Олександр Шепель.
Uh-oh. You sit back and analyze the tracks. Niggas stealing niggas shit out here. What it is, nigga? You don't want to get involved with this here, nigga. 'Cause you a bitch, nigga. You a bitch, nigga. Look at yourself and then analyze me. This motherfucking G, I can see the flaws in you. You got girl draws in you, girl flaws in you, a broad nigga. I peeped your whole head when you came in. I'm a man and I hang man. Play the game to win. All men should play on 10. Scarface better do
Всім привіт! Мене звати Олександр Шепель. Я дворазовий чемпіон світу з пауерліфтингу. Я люблю Білу Церкву, адже в цьому місці я виріс та добився успіху. Фітнес-центр «Атлант Спорт» та особисто я запрошуємо вас на Кубок Атланту, який відбудеться 21 вересня на День міста о 15 годині.
to a OG, SA, food to the whole for show. So niggas slow your motherfucking roll for I come through with the same M11 the feds took from me and shoot you in your
Підтягнутися якнайбільше з додатковою вагою 15 кілограмів. Друга вправа, моя найулюбленіша, це віджимання на брусях з додатковою вагою 25 кілограмів. Та найцікавіше, чи зможеш ти протягнути мікроавтобус на відстань 10 метрів?
Ain't you tired of running your mouth? Can't even go home, cause the jackal might run in your house. Now bitch niggas get up under my skin. That's why I don't fuck with friends and
Приходь та доведи всім, що ти найкращий. Завжди ваш Олександр Шепель.
cause bitch niggas living bulletproof vests. What you scared for? What happened to all that tough ass talk? The way you was bumping, I thought you had a taste for asphalt. Look at mama's baby out here starving for an ass whipping, beefing with a magician and tripping. Now his ass missing.
Погода погодою, але не всі негаразди можна списати на примхи природи. Найчастіше справжні проблеми там, де править його величність людський фактор. Питання, чи справді зеленіша трава на подвір'ї сусіда, вже давно не цікавить героїв нашого сюжету. Прибудинкова територія кожного з них залита водою, і з кожним днем ситуація ускладнюється. Це змусило зарічан об'єднатися у боротьбі проти незаконної забудови і привернути увагу преси та можновладців до своєї проблеми.
Оця вся вулиця. Вже тут приховували, приховували, ну з'ясувалося, що є лист усього в мене з Будконтролю України і Київської області. Вона вся ведеться незаконне будівництво. Із-за цього будівництва тут піднято як мінімум на 1,5 метра землі. Плюс ще було яма 1,5 метра на 3 метри піднята земля. Топить всі будинки, котрі стоять у Білій Церкві. А це Пилипча, це стало село Пилипча, як у Римі Ватикан. Значить, що я хочу сказати? У нас, виходить, в городі, взагалі в Київській області звертатися більше нема куди взагалі. Ми зверталися скрізь, до районної адміністрації, до городської. Вже пройшло півроку, нам обіцяли ще весною, що будуть прориті траншеї, що буде водовідведення зроблено. Ніхто нічого не робив і робити не збирається. Ну, буквально вчора ми були в кабінеті райдержадміністрації, сказав нам Немна, що може зробимо, може і ні.
Вода в річку повинна попадати отсюда, очищена. Це ж ненормально, коли сьогодні оце по канаві, то розрили і вона туди попадає. Це тимчасово. А по-хорошому треба робити там якісь очисні споруди, якісь невеликі, для того, щоб в річку попадала очищена вже вода.
Ну, Василь,
Звернулися, ніхто нічого не робив. Почали самі копати, викопали. Тепер він на тому місці, де ми копали, він зробив скважину для води. Тут же геологів призвав, і вони там бурили воду двоє суток, зробив, уже тудою не проведеш.
щоб не прокопали настоящу траншею. Забив місто. Воно скважина оце ж. Ото він, типа, вона нам предлагав по межах зробити.
Так. Тут далі горбок ззаді там мене, там була земля, і там був горбик.
Він раз, типа, у мене вже не можна. А ченчика трусить, понимаєте?
Сьогодні там сплошною стоїть вода.
Ото скважину зробив.
І це наші проблеми будуть тепер кожен рік, кожен, бо цій воді нема куди діться. І куди б ми його не рили, по цьому участку чи по тому участку, все одно хазяїн засипе, бо він хазяїн. А то, що вони незаконно будуються, і хто дав дозвіл на це будівництво, і що це за безлад такий у державі, це все, що ніхто ні з ким не хоче розбиратися, особливо з ними.
А ніхто не має жодного дозволу.
О, з нами швидко прийшли, потребували документи, бо в нас, кажуть, самозахват землі. У нас все узаконено. У кожного хазяїна є документ на цю землю.
Я думаю, що ще депутатський запит буде депутата Верховної Ради України. Я думаю, що 2 тижні достатньо для цієї бумажної цієї переписки і розгляду цих питань. І я думаю, що ми через 2 тижні, сьогодні у нас яке число? У нас сьогодні 10 число, так?
10. 10.
Плюс 15, 25, от 25 числа, я думаю, що ми 25 числа знову зустрінемося, так?
Єдине, що я вас прошу, надайте адреси забудовників.
Ну, так вони це все підготують.
Все, все. І все, питань не буде.
Це вони це все підготують. Да.
І більше питань не буде.
25 числа ми зустрінемося, і ви тоді розкажете, які там дії Архбудконтроль буде вживати.
Нема питань.
Так.
Все зводиться до того, що порушення в даному випадку відбуваються системно. Тобто тут пов'язані всі ланки органів влади. Тому ми, як помічники народного депутата, будемо пропонувати Віталію Олеговичу зробити депутатський запит, який буде зачитано у Верховній Раді України, На Генерального прокурора <clears throat> України щодо
Незаконної забудови.
незаконної забудови, розібратися з цими питаннями і поставити в цьому крапку, щоб людям не заважали жити в даному районі і не було такого нахабства і не було таких незаконних дій.
Кожному з нас добре знайоме гасло «Біла церква – місто добра». Та чи знаємо ми, що добро починається там, де закінчується байдужість? Наступний сюжет без коментарів.
Білоцерківський центр соціальної реабілітації змішаного типу для дітей-інвалідів та Білоцерківське товариство дітей-інвалідів та їх батьків «Аюрведа» запрошують мешканців міста Білої Церкви на першу міжнародну благодійну акцію «Подаруй надію дітям». І мета цієї акції на те, щоб зібрати певні кошти для розвитку нашого закладу, центру «Шанс», тому що на сьогоднішній день є потреба в його розвитку. Особливо ми зараз ставимо великий акцент на розвиток інваспорту, саме заняття дітей спортом досить активно їх мотивує, і це гарний спосіб реабілітації як дітей, так і молоді. На сьогоднішній день ми маємо досить ефективну підтримку від фонду Константина Єфименко. Але потреба в розвитку цього виду спорту досить велика, тому що є велика затратна частина. Запланована така багаторічна благодійна програма, за допомогою якої ми будемо залучати і спонсорів і Білої Церкви, і з інших регіонів, і це можуть зробити і мешканці Білої Церкви, для того, щоб ми могли виконати за 5 років поставлені перед нами такі стратегічні завдання. Реабілітація для дітей-інвалідів і для молоді з інвалідністю повинна бути комплексна, повинен бути надаватися широкий спектр послуг, це як і педагогічні, психолого-педагогічні, медичний супровід, фізкультура, для того, щоб допомогти цим людям, молодим, мати максимальну самостійність в житті суспільства. Тому є різні програми і, звичайно, що всі ці програми повинні бути мотивувати <clears throat> нашу молодь, наших дітей до самостійного життя. Дана акція, вона проводиться за підтримки народного депутата України Чудновського Віталія Олеговича, а також за підтримки Міжнародного комітету захисту прав людини. І ми маємо якби потужних спонсорів, потужну підтримку і, звичайно, запрошуємо всіх мешканців Білої Церкви на цей захід.
І наостанок відео, яке давно чекали. Найновіші та найбільш видовищні моменти з драг-рейсінгу «Індіго». Це були усі новини на сьогодні. Чекаємо ваших коментарів та зустрінемося через тиждень.